Вправа 16.6. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо в першому завданні мінус корінь з 11 до квадрату. Цей вираз можна назвати як мінус, що 1, що множиться на корінь з 11. То тоді ми записуємо, що це дорівнює. Тоді запишемо як мінус 1 у квадраті, що множиться на корінь з 11 до квадрату. 11 до квадрату є, і це дорівнює. Мінус 1 у квадраті це буде 1, корінь з 11 це буде 11. Ну і це дорівнює 11. Є. Переходимо до другого завдання. Корінь з 19, що множиться на корінь з 19. Корінь із 19, що множиться сам на себе, це буде корінь із 19 у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює як корінь із 19 до квадрату. Ну а корінь із 19 до квадрату буде дорівнювати 19. 19 більше дорівнює 0. Є? Переходимо до третього завдання. 2 корені із 7 до квадрату. Запишемо це як 2 до квадрату, що множиться на корінь із 7 до квадрату. І це дорівнює. 2 до квадрату це 4, що множиться. Корінь із 7 до квадрату це буде 7. 4, що множиться на 7, це 28. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус 1 четверта корінь із 8 до квадрату. Мінус попереду це мінус 1. То як ми добуток підносимо до квадрату, по черзі все підносимо, то вийде мінус 1 до квадрату, що множиться. Далі 1 четверта до квадрату. Ну і що множиться ще корінь із 8 до квадрату. І це дорівнює. Мінус 1 до квадрату це буде 1. Що множиться? 1 четверта до квадрату це буде 1 у квадраті, що ділиться на 4 у квадраті. Що множиться? Корінь із 8 до квадрату це буде 8. І це дорівнює. Що ж, 1 у квадраті це буде 1, то ми записуємо як 1, що ділиться. 4 у квадраті це 4 на 4. І що множиться 8 запишемо як 8 перших. І це дорівнює. При множенні дробів у чисельнику записуємо як добуток чисельників 1, що множиться на 8, в знаменнику як добуток знаменників 4, що множиться на 4 і що множиться на 1. Є? І це дорівнює.
Скорочуємо тоді на 4 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Є? Тоді у нас буде 2 четвертих або 1 друга. Записуємо, що це дорівнює 2 четвертих або 1 друга. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 7, що множиться на корінь із 3 і множиться на корінь із 3. Корінь із 3 помножити саме на себе, це корінь із 3 у квадраті. То ми записуємо як мінус 7, що множиться на корінь із 3 до квадрату. І це дорівнює. Це буде мінус 7, що множиться. Корінь із 3 до квадрату буде 3. І це дорівнює. Мінус 7, що множиться на 3, це буде мінус 21. Є? Переходимо до другого завдання 0,2, що множиться на мінус корінь із 5 до квадрату. Записуємо це як 0,2, що множиться. Мінус попереду це мінус 1, то ми записуємо як мінус 1 до квадрату, що множиться на корінь із 5 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0,2, що множиться. Мінус 1 до квадрату це буде 1, що множиться. Корінь із 5 до квадрату це буде 5. Є? Ну що ж, 0,2, що множиться на 5, це буде 10, але тут є один знак після коми, 2 на 5 – 10, то вийде одиниця. Записуємо, що це дорівнює 1. Ну, помножити на одиницю, залишиться так само 1. Є? Переходимо до сьомого завдання. Одиниця, що ділиться на корінь з 15 до квадрату. Ну, цей дріб, якщо ми підносимо до квадрату, то до квадрату підносимо і чисельник, і знаменник. Записуємо, що це дорівнює 1 до квадрату, що ділиться на корінь із 15 до квадрату. І це дорівнює. 1 до квадрату це буде 1. Корінь із 15 до квадрату це буде 15. Тобто ми одержали 1 п'ятнадцяту. Переходимо до восьмого завдання. Мінус корінь із 10, що ділиться на 3 до квадрату. Мінус попереду це мінус 1, то ми записуємо як мінус 1 до квадрату, що множиться. Окремо чисельник і знаменник підносимо до квадрату. То це в чисельнику буде корінь із 10 до квадрату, що ділиться на 3 до квадрату. І це дорівнює. Мінус 1 до квадрату це буде 1, що множиться. Корінь із 10 до квадрату це буде 10.
Так, а в знаменнику 3 у квадраті, 3 на 3 – це 9. Отже, ми одержимо 10 дев'ятих. Запишемо в вигляді мішаного числа. 9 дев'ятих – це 1 ціла. І ще залишиться в нас 1 дев'ята. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть. Записуємо в першому завданні. Ми обчислили, одержали 11. В другому завданні 19. В третьому завданні 28. В четвертому завданні 1 друга. В п'ятому завданні 20, мінус 21. В шостому завданні 1. В сьомому завданні 1 п'ятнадцята. І у восьмому завданні 1,1 дев'ята. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з квадратними коренями та квадратом. На цьому вправу завершено.